Вправа тридцять один. Сплануй послідовність виконання дій та обчисли. І є вираз, який необхідно обчислити. Ну що ж, давайте будемо планувати послідовність дій. Так, я візьму, буду маленькими циферками писати послідовність дій. Найбільший пріоритет у нас мають дужки. Дивимося, в дужках у нас є плюс і ділення. Ділення має більший пріоритет, тобто треба спочатку виконати ділення. Це буде перша дія, ну а потім уже додавання, друга дія. Поза дужками у нас є множення і віднімання. Множення має більший пріоритет, тобто це буде третя дія. Ну, а віднімання має найменший пріоритет, це буде четверта дія. Ну що ж, до роботи тоді перша дія. Перша дія, нам треба вісім тисяч сто шістдесят чотири поділити на двадцять шість. І це дорівнює. Давайте тоді в стовпчик будемо ділити. Отже, вісім тисяч сто шістдесят чотири поділити на двадцять шість. Так, вісім на двадцять шість не ділиться, вісімдесят один на двадцять шість. Підбираємо ціле число. Е, так, чотири це не буде, буде лише три. Пишемо три. Е, три на шість це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. три на два це шість, плюс одиничка це сім. Так, віднімаємо. Так, позичаємо тут одиничку, одинадцять мінус вісім це три. Тут нуль не пишемо, зносимо шість. Е, тут у нас у тридцять шість поміститься двадцять шість тільки один раз. Так, тоді пишемо мінус двадцять шість. Так, віднімаємо. Це буде десять. Зносимо чотири. сто чотири поділити на двадцять шість. Спробуємо чотири. Так. шість на чотири це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири це вісім, плюс два це десять. Віднімаємо. Це буде залишок нуль. Отже, результат ділення у нас триста чотирнадцять. Є друга дія, це додавання. Тобто двісті сімдесят дев'ять. Нам треба додати той результат, який ми отримали від ділення триста чотирнадцять. Це дорівнює. Так, ну що ж, давайте будемо тоді стовпчик додавати. Я тут ще залишу місце. І двісті сімдесят дев'ять додати триста чотирнадцять. дев'ять плюс чотири це тринадцять, три пишемо один у старший розряд, сім плюс один – вісім, плюс один це дев'ять, два плюс три це п'ять. Отже, вийде п'ятсот дев'яносто три. Пишемо п'ятсот дев'яносто три. Є. Так, третя дія у нас множення. Тобто той результат, який у нас вийшов у дужках від додавання, нам треба помножити. п'ятсот дев'яносто три треба помножити на тридцять вісім.
І це дорівнює. Ну що ж, зараз будемо множити. Я тоді ось тут спробую перемножити їх. Так, п'ятсот дев'яносто три помножити на тридцять вісім. Так. три на вісім – двадцять чотири. дев'ять на вісім – це сімдесят два. п'ять на вісім – це сорок. Далі три на три – це дев'ять. три на дев'ять – це двадцять сім. Так. І п'ять на три – це п'ятнадцять. Так, додаємо. Одиниць у нас буде чотири. Так, дев'ять плюс два плюс два, дев'ять плюс чотири – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. Далі п'ять плюс чотири – це дев'ять, плюс один, який ми запам'ятали, це десять, плюс два – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо, ну і тут у нас буде два. Отже, вийде тоді двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять чотири. Записуємо результат множення. двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять чотири. Ну і остання дія віднімання. Нам треба від того, що ми отримали від множення, від двадцяти двох тисяч п'ятсот тридцять чотири відняти сімнадцять тисяч шістсот сорок два. Це дорівнює. Так, ну що ж, давайте будемо віднімати. Так, тоді пишемо двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять чотири мінус сімнадцять тисяч шістсот сорок два. чотири мінус два – два. три мінус чотири відняти не можна. Позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять. Було п'ять, забрали одиничку, це буде чотири. чотири мінус шість не можна, позичаємо. чотирнадцять мінус шість – це буде вісім. Було два, забрали одиничку, це буде один. один мінус сім не можна, позичаємо. одинадцять мінус сім – це чотири. один мінус один – це нуль. нуль попереду не пишемо. Отже, результат віднімання у нас чотири тисячі вісімсот дев'яносто два. Давайте його запишемо. чотири тисячі вісімсот дев'яносто два. Є. Тепер записуємо тоді відповідь. Це дорівнює. Тоді результат нашого виразу чотири тисячі вісімсот дев'яносто два. Давайте ми підкреслимо відповідь, що ми отримали. Ну що ж, ось таке завдання на планування дій та множення, ділення, додавання, віднімання в стовпчик. На цьому вправу завершено.